Вітаю, друзі! Прийшло літо. Ожили комарі, гедзі, мухи. Починають кусати потрошки. Саме характерно, що починається сезон або з раннього ранку, коли сонце ще лише має сходити і лише чуть-чуть зійшло, видно, але фу, фу. Або вже пізно вечором, коли сонце заходить. Вирішив трішки покосити тут трави в мене, сіно. І що я можу вам сказати? Ці мухи заїдають. Прямо викльовують очі. Фу, фу, бля. Бляха-муха. Наче стою на краю сонця і тіні, а їдять прямо страшне, в очі залазять. Це колись купив був спрей ДЕТА і антикомар від кліщів, від мухів, від комарів, від гедзів. Від всього, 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 супер-пупер средство. І що я вам можу сказати? Ні цей спрей ДЕТА, ні цей антикомар, нічого вони не допомагають. Так що брати їх не рекомендую. Як купляв ці суперефективні препарати від комарів, то <laughs> мене продавець запевнив, що оцей ДЕТА, він трохи смердючіший. То яке це зразу ним попшикався, що комарі, мухи геть не будуть долітати, на ходу будуть здихати. Що дуже ефективно. Воно вроді наче там не дуже й таке дороге, але сказав, що це хороше. Ну, якщо, каже, ще це він більше проти там кліщів, якихось сліпнів, про мухів не знаю, може воно не так би було б ефективно, але це яке другий антикомар, то взагалі супер. Можна цим, можна тим, а я й двома користувався, і зразу, і по черзі. Нічого не допомагає. Тобто, що цей, що цей, а рекламі того продавця не оправдалася. Не знаю, може якісь в мене тут скажені комарі чи мухи не такий сорт, то мені не допомогло. Можливо, комусь допомагає, але я не рекомендую. Що я ще можу вам сказати? Смердюче воно страшне, ці средства, але нічого воно не допомагає. Таке в мене враження, що, не знаю, наляли туди якоїсь лабуди, що це як щоб попшикати ним одежу, тіло там можна на одежу, не знаю, як там правильніше, пишуть і так, і так, біля очей не наносити, не пити, пишуть для дурачків, що чим більше я ним користуюсь, тим більше мене ці клопи мухи їдять. Це зранку така мошкара виїдає прямо очі.
Мені здається, не знаю, цей виробник, щось він нічого не вказав, що такий ефект, ніби це я одним поперчив, а другим посолив. Вони ці мухи починають ще гірше їсти, прямо п'ють кров, укуси такі червоні. Не можу показати, бо тримаю двома руками. Що це наоборот присмачив їм приправами. Так що не рекомендую. Якщо хтось знає якісь ефективні засоби від мошки маленької, цієї, що п'ють кров, то, будь ласка, напишіть в коментарях, а оці антикомар ДЕТА не рекомендую. Не беріть їх, нічого воно не допомагає. Не викидайте дурно гроші. Це неефективно. І ще раз прошу, якщо хтось знає, чим захиститись від мошкари, то напишіть, будь ласка, в коментарі провірені рецепти. Дякую всім за увагу, всім гарного дня!